Hello everyone, here we are TV and ASAM Studios.
Вітаю усіх! Ми робимо трансляцію зі студії Migrant TV та SGDD ASAM.
We now have a very special and wonderful guest, Mr.
З нами дуже цінний і особливий гість Альваро Родрігез, координатор представлення ООН у Туреччині.
Alvaro Rodriguez, the UN Resident Coordinator in Turkey. Welcome, Mr. Rodriguez.
Ласкаво просимо, пане Родрігез.
I hope you are fine and well.
Сподіваюся, що у вас все добре.
Велике спасибі.
Thank you very much. It's such a pleasure to be here with the ASAM team and be part of Migrant TV.
Для мене приємно бути тут із командою SGDD ASAM і бути частиною Migrant TV.
Thank you so much.
Дуже дякую.
As our most of the watchers and the followers closely follow up that ASAM is working very closely with the UN agencies in Turkey.
Так як і більшість наших підписників бачать, SGDD ASAM тісно співпрацює з агентствами ООН у Туреччині. Оскільки ми виконуємо різні спільні проекти, ми хотіли прийняти вас як гостя на Migrant TV і отримати інформацію про вашу місію та вашу поточну роботу та співпрацю не лише з SGDD ASAM, але й з більш широкими зацікавленими сторонами.
We are partnering various projects. So we would like to invite you to our Migrant TV and hear about your mission and your ongoing works and collaborations, not only with ASAM, but with the wider stakeholders.
Можливо, ми можемо почати з кращого розуміння місії ООН у Туреччині.
So maybe we can start with better understanding the UN mission in Turkey.
Яка місія та функції ООН у Туреччині? Будь ласка, ви можете трохи пояснити?
Yes, absolutely.
Звичайно.
I guess generally we would say that we work in two of the five major areas of engagement of the United Nations.
Загалом можна сказати, що ми ведемо діяльність у рамках двох з п'яти основних робочих напрямів ООН. Перше – це підтримка гуманітарної діяльності Туреччини як країни-члена ООН, а друге, звісно, діяльність у сфері розвитку.
The first one is support in humanitarian activities of Turkey as a member state of the UN.
Гуманітарна діяльність, як правило, зосереджена на потребах сирійців, іммігрантів і біженців інших національностей, тоді як діяльність у сфері розвитку головним чином зосереджена на підтримці урядових установ і громадян Туреччини.
And the second one, of course, is development activities. Humanitarian activities often focus on the needs of the Syrians and other refugees and migrants, while development activities focus mainly in of course, supporting state institutions, the citizens of Turkey.
Є ще три сфери діяльності, в яких ООН працює в усьому світі: дослідження з прав людини, дослідження з політичних питань.
There are three other areas of work of the UN globally, dealing with human rights, dealing with political affairs.
Наприклад, це деякі з тем, які зараз обговорюються стосовно України, і, звичайно, ми проводимо миротворчі операції в інших країнах світу.
For example, these are some of the issues that are being discussed now with regards to Ukraine.
Таким чином, ми маємо дуже хорошу співпрацю з турецьким урядом та інституціями щодо розвитку та гуманітарної роботи, і це зараз у центрі уваги місії тут.
And of course, we have peacekeeping operations in other countries around the world. So we have a very good collaboration.
Thank you so much.
Велике спасибі.
So
Можливо, ви могли трохи детальніше розповісти про підтримку, яку місія ООН надає уряду Туреччини різними способами.
could elaborate more about the support of UN mission to the Turkish government through different means, actually.
Ви підкреслили, що акцент робиться на сфері розвитку та гуманітарній сфері.
You underlined the development and humanitarian focus. So maybe we can discuss a little bit about the projects
Тепер, можливо, ми можемо поговорити про проекти, які ви реалізуєте з турецькою владою.
Yeah, maybe I can give an
that you.
Звичайно, я можу навести приклад великої діяльності з розвитку і великої гуманітарної діяльності.
example of one major development activity and one major humanitarian activity.
Я думаю, що наша робота, яка стосується особливо SGDD ASAM, це, звичайно, робота в сфері гуманітарної підтримки.
I think of particular interest to ASAM, of course, is our work on humanitarian support. And there we have what we call the 3RP, the
З цим пов'язаний регіональний план біженців і стійкості, який ми називаємо 3RP.
Regional Refugee Resilience Plan, which in fact covers several countries in the region, but Turkey has its own country chapter.
План фактично охоплює багато країн регіону, але Туреччина має власний розділ. Під співголовством Агентства ООН у справах біженців і програми розвитку ООН існує велика команда агентств ООН, яка працює з національними партнерами, щоб підтримати 3,8 мільйонів сирійських біженців або гостей, які приймають населення та мають інший статус захисту.
And co-chaired by UNHCR and UNDP, there's a large team of UN agencies that work with national partners to support host populations and the 3.8 million Syrian refugees or guests.
Наша мета тут полягає в тому, щоб ці люди могли скористатися такими послугами, як охорона здоров'я та освіта, які Туреччина щедро пропонує.
People that have protections of different sorts. And our goal there is to ensure that they are availing themselves of the services, for example, health and education, that Turkey has generously made available to them.
Ми також прагнемо заохочувати їх вивчати нові навички та нові ремесла, щоб у певний момент вони могли приєднатися до ринку праці та фактично зробити внесок у турецьку економіку.
And we also try and encourage them to learn new skills, new crafts, so that they can actually join the labor force at some point and actually make a contribution to Turkey's economy.
Я можу навести це як приклад нашої роботи в гуманітарній сфері. У сфері розвитку ми маємо справу з більш фундаментальними проблемами, які лежать в основі проблем розвитку в усьому світі.
So that would be an example of what we do on the humanitarian side. On the development side, we're dealing with more fundamental issues that are underpinning the development challenges around the world.
Ми беремо активну участь у підтримці реалізації Паризької кліматичної угоди в Туреччині.
And in Turkey, we are particularly interested in supporting the implementation of the Paris Climate Agreement.
Ми всі знаємо, що зміна клімату стала реальністю сьогодення. Ми всі це відчуваємо. Зараз ми спостерігаємо більш серйозні події з точки зору кліматичних явищ влітку та взимку.
We all know that climate change is real. We all feel it in summers and winters. We see more extremes in terms of climatic events.
Ми також знаємо, що це пов'язано з діяльністю людини, оскільки громади часто живуть у дуже крихких екосистемах, які більше не будуть продуктивними через зміну клімату.
And we also know it's related to humanitarian activities because very often communities are living in very fragile ecosystems that will no longer be productive
Туреччина ратифікувала Паризьку кліматичну угоду наприкінці минулого року і зараз формулює свої національні внески та цілі для досягнення нульових викидів до 2053 року.
because of climate change. So Turkey has ratified the Paris Agreement late last year, and now is formulating its nationally determined contributions, its targets to reach
Це дуже важлива віха як для Туреччини, так і для світу. Ми будемо вирішувати це, наприклад, проблеми, з якими стикаються промисловість, сільське господарство, домогосподарства щодо виробництва, споживання та відходів, є питаннями, над якими ми працюємо з Міністерством екології.
net zero emissions by 2053. It's a very important milestone for Turkey and for the world. And how we address that, the challenges that industry, that farming, that households will address with regard to production, consumption.
Ми можемо навести ці два приклади як приклади роботи, яку проводить ООН у Туреччині.
Thank you so much.
Дякую за ваше пояснення.
And it's very critical that you underline the climate change issue.
Дуже важливо, що ви підкреслили проблему зміни клімату.
Actually, is kind of cross-cutting issue with the development and humanitarian work.
Справа в тому, що ця проблема в певному сенсі перетинається з розвитком гуманітарної діяльності.
So it is a very critical issue that we should keep an eye the adaptation and mitigation measures altogether, regardless of what field as NGOs we are working.
Незалежно від того, у яких сферах ми працюємо як громадська організація, це критичне питання, яке ми повинні розглянути разом і вжити заходів з адаптації та пом'якшення.
So I just want to take this opportunity to thank you again, because as ASAM, we try to also adapt ourselves to the SDGs and also try to decrease our ecological footprint and improve our operations.
Я хотіла би скористатися цією можливістю, щоб ще раз подякувати вам, тому що як СГДД АСАМ ми прагнемо дотримуватись цілей сталого розвитку та зменшувати наш екологічний слід під час нашої діяльності. Питання клімату та навколишнього середовища також є одним із пріоритетних напрямків СГДД АСАМ і є дуже важливим, тому я теж хотіла це підкреслити.
Climate and environment issue is one of the priorities of ASAM as well. So it's very important. So I just want to underline. Maybe we can just move to the migration issues.
Поговоримо трохи про імміграцію. Я знаю, що ви працювали в різних частинах світу завдяки своїм попереднім обов'язкам.
I know you worked in various parts of the world in your previous
Зараз ви перебуваєте в Туреччині і уважно стежите за проблемами міграції в Туреччині та сусідніх країнах і за конфліктами в різних частинах світу.
positions. So you are now in Turkey and following up closely the migration issues that Turkey and neighboring countries and the conflicts that are problem in different parts of the world.
Як ви оцінюєте міграційні тенденції чи проблеми, з якими сьогодні стикається не лише Туреччина, а й увесь світ?
So how do you evaluate the migration trends?
Почнемо з питання імміграції.
Проблема міграції, яку ви згадали, є дуже складною.
Yeah, no, it's a huge challenge, the one that you raise.
Коли ми говоримо про переміщених осіб, незалежно від того, чи є вони біженцями, мігрантами чи людьми, які переміщуються в межах або між країнами, ми, на жаль, маємо на увазі понад 100 мільйонів людей.
When we talk about human displacements in general, whether it's refugees, migrants, people moving within and between countries, very sadly, we've passed the figure of 100 million people.
Це, мабуть, найвищий показник, який ми бачили за кілька поколінь, і, звісно, є величезним викликом для багатьох країн, у тому числі Туреччини, оскільки, враховуючи її стратегічне розташування між Африкою, Азією та Європою, Туреччина діє як міст, і люди або приїжджають до Туреччини, або, проходячи через Туреччину, потрапляють в Європу.
And that is probably the highest level that we've had in generations. And it's a huge country for many, a huge challenge for many countries, including Turkey, of course, because given its geostrategic positioning between Africa, between Asia, between Europe, it's like a bridge. And people want to come to Turkey or through Turkey to reach Europe.
Це означає, що уряд Туреччини має прийняти цей наплив переміщених осіб, і це зовсім нелегке завдання.
And it means that the government of Turkey has, of course, needed to accommodate this very large displacement
Згідно з міжнародним правом, люди, які мають обґрунтовані побоювання переслідувань, мають право на розгляд своїх справ і на отримання статусу біженця.
flows of people. And it is not easy. Under international law, people that have a genuine fear of persecution have a right to have their cases heard and ask for refugee status.
Проте імміграційний статус у цьому відношенні дещо відрізняється. Країни мають власне законодавство про те, як поводитися з міграцією, тож це певним чином складне питання з точки зору застосовності, оскільки воно стосується визначення статусу кожного зі 100 мільйонів людей у всьому світі, про яких ми говоримо.
But migrants is a little bit different. Countries have their own legislation to deal with how they will address migrants. So in a sense, it's complex in terms of the practicalities of dealing with each and every one of these 100 million people around the world.
Через зміну клімату, через глобальну нерівність, через труднощі, з якими ми стикаємось у боротьбі з бідністю, я думаю, що ми зіткнемося в 21 столітті з тим, що внутрішні та міжкраїнні переміщення триватимуть.
What I would think is going to happen in the 21st century, because of climate change, because of global inequalities, because of our challenges in addressing poverty, is that displacements within and between countries will continue.
Тому я думаю, що уроки, отримані тут у Туреччині, включно з асоціаціями, такими як SGDD-ASAM, стануть дуже важливими, тому що багато країн почнуть бачити, що це відбувається більш агресивно, ніж вони були свідками в минулому.
So I think many of the lessons learned here in Turkey, including with associations such as ASAM, become very important because many countries will begin to see this happening much more aggressively than they've seen in the past.
Здатності для управління цими переміщеннями є критично важливими. Звичайно, я усвідомлю, що це створює виклик і є великою проблемою для міжнародної спільноти.
And those capacities to manage these displacements are very important.
Подібно до того, що сталося під час пандемії COVID-19, країни часто залишаються самі по собі, щоб впоратися з цими проблемами.
A related challenge, of course, because it's, I think, a big problem for the international community, akin to what happened with COVID-19, is that very often countries are left on their own to handle these things.
Такі проблеми слід вирішувати з міжнародною солідарністю, щоб країни, які мають кошти, могли надати фінансову чи технічну підтримку країнам, які їх не мають.
And these things should be managed through international solidarity, so that countries that have the means provide that financial support or technical support to countries that do not have it.
Так само, як нам була потрібна глобальна солідарність для боротьби з пандемією COVID-19, нам потрібна глобальна солідарність для вирішення проблеми міграції.
Global.
Безумовно.
Exactly, and actually collective action towards peace building and solidarity for the people basic needs of the forced displaced persons is quite critical.
Фактом є те, що спільні дії для розбудови миру та солідарності мають вирішальне значення для задоволення загальних і основних потреб людей, які були вимушено переміщені.
So the
Звичайно.
Absolutely.
governments, the other stakeholders, non-governmental actors, private sector, the international community should act together.
Тому уряди, інші зацікавлені сторони, неурядові учасники, приватний сектор і міжнародна спільнота повинні діяти разом.
So as UN, you are also partnering a lot of different stakeholders, partners, collaborating towards providing quality services for the people in need.
Як ООН, ви формуєте партнерські відносини з широким колом зацікавлених сторін, партнерів, щоб надавати якісні послуги людям, які їх потребують. Як SGDD-ASAM, ми також проводимо спільні дослідження з багатьма організаціями ООН.
So we are also partnering with
Так.
Yes.
Ми можемо також говорити про національний контекст. На жаль, деякий час ми спостерігаємо тенденцію до зростання настроїв проти біженців. Наприклад, зростання мови ненависті, дискримінаційної мови та ксенофобії в соціальних медіа, традиційних медіа та де-факто громадських колах. Як ви бачите цю ситуацію? Які ваші спостереження щодо підвищення соціальної єдності та мирного співіснування біженців та іноземців у Туреччині?
Так, ви торкнулися дуже важливого моменту. Як і в Туреччині, ми спостерігаємо перехід до більш націоналістичної політики або більш націоналістичних дискурсів в інших частинах світу. Навіть якщо у вас немає такої політики, громадяни обговорюють це питання між собою. Я думаю, що основна причина – недовіра. Громадяни будь-якої країни хвилюються, що біженці чи мігранти витіснять їх, заберуть роботу, та що податкові надходження, які можуть бути витрачені на інші витрати, підуть на підтримку біженців. Отже, я думаю, що коріння цієї проблеми ксенофобії та мови ненависті – це недовіра.
So I think that the root of this problem of xenophobia, of hate speech, is that insecurity.
На жаль, ця недовіра заснована на дезінформації, оскільки реальність у багатьох країнах така, що, до речі, тепер я є громадянином Канади, біженці та іммігранти зрештою зроблять великий внесок в економіку країни та суспільства.
Sadly, it's an insecurity that is based on very incorrect knowledge, because the reality of many countries, and I'm now a citizen of Canada, refugees and migrants, in the end, huge contributions to a country's economy and society.
Можливо, не одразу, але з часом цей внесок обов'язково відбудеться.
Maybe not immediately, but over time.
Але загальне відчуття, яке я іноді відчуваю, коли я в Канаді, полягає в тому, що громадяни цього не розуміють.
But the general feeling that one has, and I feel sometimes when I'm in Canada, is that citizens don't understand that.
Вони вважають, що це лише витрати для їхнього суспільства, тягар для їхньої економіки і жодних позитивних вигод не досягнуто.
They believe that this is only a cost to their society, a cost to their economy, and that there are no positive benefits.
Ось чому я вважаю, що нам потрібно більш енергічно інформувати громадськість про те, як біженці та мігранти приносять користь країні, який внесок вони роблять у робочу силу, у сплату податків, інновації та навички.
So I think we need to educate the public much more aggressively in terms of what are the benefits of refugees and migrants, how they contribute to the labor force, to payments of taxes, to innovation, to skills.
Велика кількість мігрантів і біженців приносять із собою навички, які там часто обмежені, але широка громадськість, здається, не знає про це.
And many migrants and refugees bring skills that are often scarce in the countries to which they're going to.
Звичайно, нам слід уникати перетворення питань імміграції та біженців на політичні питання.
But generally, the public don't seem not to be so aware of that. So we must avoid, of course, the politicization of migration and refugee issues.
Іноді все це може бути дуже привабливою темою для політичних партій чи діячів, і це часто є попередником мови ворожнечі.
I know there's always a temptation sometimes for political parties and or individuals, and this can often become a precursor to hate speech.
Ми завжди були і будемо дуже стурбовані мовою ненависті в ООН. Ми проводимо спеціальні кампанії, щоб покінчити з ненавистю в усьому світі.
And in the UN, we have always been and will continue to be very
Дуже дякую. Ви висвітлили дуже важливі моменти. Якщо ви хочете, ми можемо продовжити наші останні два запитання. Хочу запитати про план місії ООН щодо українських біженців, які прибувають до Туреччини. Як відомо, після 24 лютого мільйони українців були змушені залишити свою країну, і значна частина з них їде до Туреччини. Нині особливо Анталія, Стамбул, Мула, Анкара та Ізмір є провінціями, які приймають велику кількість новоприбулих українців. Ми також співпрацюємо з нашими агентствами-партнерами ООН, але я хочу запитати, який план ООН щодо подальшого надання послуг чи допомоги українським біженцям?
Якщо я не помиляюся, через ситуацію в Україні сюди приїхало близько 150 тисяч українців.
Well, we're very fortunate that we already have a very good relationship as UN with, of course, the government of Turkey and institutions such as ASAM and many other NGOs in terms of how to deal with refugee and migrant inflows.
Звичайно, не вся ця кількість складається з потребуючих, але деякі мають певні потреби. Нам відомо, що прибула певна кількість дітей без супроводу дорослих.
And the situation of Ukraine, if I understand correctly, they've got roughly around 150,000 Ukrainians that have come.
Проте завдяки всім отриманим урокам і хорошим послугам, які надаються сирійцям та іншим біженцям, у цьому відношенні з'явився певний потенціал.
And not all of them, of course, are in need, but some of them certainly are.
UNHCR є головною агенцією, яка займається прибуттям цих людей, але, звичайно, кожна агенція ООН має свою сферу компетенції.
And we know that we've received a certain number of unaccompanied minors. But because of all the lessons learned and the good services provided to Syrians and other refugees and migrants, the capacities exist there.
Так, наприклад, якщо мова йде про неповнолітніх без супроводу, то партнером установи, яка займається цим, буде ЮНІСЕФ. На щастя, вторгнення не є такого масштабу, як ми спостерігали в інших європейських країнах, як, наприклад, у Польщі.
UNHCR is the lead agency that deals with the arrivals of these people.
Тому наразі вони не створили надзвичайну ситуацію для системи ООН, яка потребувала би спільної роботи над ними.
But every UN agency has its expertise. So, for example, when you deal with unaccompanied minors, UNICEF will become a partner to that institution.
Але, звичайно, ми продовжуватимемо підтримувати цих людей відповідно до їхніх потреб.
Дуже дякую. Моє останнє запитання. Як ви знаєте, ми зараз на телестудії Migrant TV. Migrant TV є ініціативою SGDD-ASAM. Ми як Migrant TV надаємо надійну інформацію різним групам біженців без мовних бар'єрів.
Звичайно.
На завершення, ми хотіли б почути ваші коментарі та пропозиції щодо покращення цієї інфраструктури та ініціативи Migrant TV. Яке ваше ставлення до цієї ініціативи? Які поради ви можете дати нам на майбутнє?
Yes, it's interesting.
Цікаво, що буквально кілька хвилин тому я говорив про необхідність донесення до суспільства точної інформації.
I mean, a few minutes ago, I was speaking about the need to reach the public with accurate facts, not misinformation, but accurate facts on the benefits, for example, of refugees and migrants.
Не з неправдивою інформацією, а з точною інформацією про, наприклад, внески біженців та мігрантів. Таким чином, такі програми надають громадянам чудову можливість дізнатися про виклики, через які проходять ці жінки, чоловіки, хлопці та дівчата, зрозуміти їхній внесок, поміркувати про державну політику та взяти участь в обговоренні цього питання.
So I think programs such as these offer a great opportunity for citizens to really know and learn about the challenges that are encountered by these people, these men and women and boys and girls, to understand the contributions they can make, to reflect on government policies and participate in that debate.
Одна з речей, яка мене вразила в Migrant TV, це, без сумніву, те, що воно веде мовлення 7 мовами, і це чудово.
And of course, one of the things that has impressed me with Migrant TV, of course, is that providing 7 languages of translation, I think is a wonderful thing.
Думаю, канал також відповідає інформаційним потребам біженців та іммігрантів.
And I think it covers also the needs of refugees and migrants for information, because not only the citizens, but of course the refugees and migrants.
Тож не лише громадяни, а й біженці та мігранти потребують точної інформації, тому я дуже радий вітаю SGDD ASAM із заснуванням Migrant TV.
Велике спасибі. Для нас велика честь і приємність приймати вас тут на Migrant TV. Дякуємо, що знайшли час, щоб поділитися своїми цінними коментарями.
Дуже дякую.
Thank you very much.